Дізнаємося у голови пресофісу Херсонської О В А Олександра Толоконнікова, який з нами на прямому зв'язку. Вітаю вас.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава. Тож, пане Олександре, розкажіть, будь ласка, що відомо детальніше про наслідки вчорашніх обстрілів?
Дивіться, як ви вже сказали, шість обстрілів було саме по Херсону і майже сорок по Херсонщині. На жаль, маємо жертви. У Червоному маяку одна людина загинула, а одна поранена. У Камишанах також один чоловік загинув. І також при обстрілі дитячого садочку загинула, перехожий загинув, який йшов по своїх справах, і при обстрілі його накрило деревом, в яке влучило, влучив снаряд. На жаль, він загинув. Також були обстріли інших приватних будівель. Було влучання у будиночок, де знаходився дідусь з маленьким хлопчиком. На щастя, вони не постраждали, але люди залишились, як вони самі сказали, бомжами. Ну, бо стелі нема, криші також нема, і вже зараз ми там направили туди Херсонську аварійно-рятувальну службу обласну, щоб вона змогла першочергово вчора полагодити те, що можна. Потім ми вже будемо думати, як їм допомогти далі. Наразі така ситуація по обстрілам, але обстріли продовжуються Херсонщини і Херсону. Вже сьогодні був приліт на острів. Постраждала одна людина. Будемо надіятися, що сьогодні, на сьогодні це будуть всі погані новини.
Пане Олександре, чи можуть розраховувати люди, які втратили житло внаслідок обстрілів, на компенсацію або, можливо, на розміщення в іншому місці?
Звичайно, ми і коли, ну, туди виїжджають одразу ж актувати комісії з міськради для того, щоб задокументувати всі пошкодження, і потім вони складають акти для того, щоб потім, коли буде ця програма працювати, вони вже змогли б відшкодувати і на ці відшкодовані гроші отримати, ну, отримати змогу полагодити ці будинки свої. І також, ну, зараз це першочергові е, заходи, які для того, щоб поки холодно, е, якнайшвидше е, полагодити, не полагодити, закрити вікна для того, щоб зберегти тепло і не допустити попадання вологи у приміщення, щоб люди могли якось знаходитись там. Які не хочуть виїжджати, але в нас є програма по евакуації, і ми всім пропонуємо, ну, виїжджати в інші більш безпечні регіони, де вони зможуть і нададуть їм і де жити, і виплати, і е, якісь пільги і що їсти дадуть. Ну, допомога є, там Хмельницька, Кіровоградська область ну, дає такі можливості, щоб і безкоштовно ми можемо виїхати, вивезти і автобусами, і поїздами.
Так, ви підмітили якраз про холодну погоду, тому хотів поцікавитися з електропостачанням, яка загалом ситуація у регіоні.
В Херсоні електропостачання майже дев'яносто сім відсотків забезпечено. По області дев'яносто п'ять населених пунктів по деокупованій території зі світлом. І продовжується підключення все нових і нових, бо президент ще коли тут був, він дав доручення, і кожної, кожної неділі все більше і більше завдяки нашим і Херсонобленерго, і підключилась сюди і Укрзалізниця, надала свої бригади, ми, за що ми дуже вдячні, і темпи прискорюються, але дуже великий обсяг роботи після, після руйнувань і замінувань, які рашисти після свого відходу тут полишили.
Ну і наостанок, пане Олександре, бачимо на задньому фоні у вас також наслідки руйнації. Чи можливо, чи можете розказати трохи детальніше про те, внаслідок яких обстрілів постраждала ця будівля позаду?
Це саме наша будівля, будівля обласної адміністрації. І були два прильоти вже після одинадцятого листопада, коли звільнили Херсон. І сюди прилетіло спочатку в центр будівлі, де пробило дах і два поверхи ракета, саме там, ймовірно, С триста. І потім вже сюди з цього боку прилетіла ще одна. Тобто вони хоч не, не хочуть, щоб ми тут працювали, не хочуть, щоб ми налагоджували роботу і не хочуть, щоб ми допомагали людям Херсонщини, херсонцям.
Дуже вам дякуємо за цю інформацію. І, звичайно, найголовніше, щоб всі працівники і всі громадяни залишались у безпеці, ви в тому числі. Тому дуже вам дякуємо за цю інформацію і за участь у ефірі. Олександр Толоконніков, голова пресофісу Херсонської О В А, був з нами на прямому зв'язку.